Весняні повені та підтоплення довгий час для Києва були регулярним явищем. Вигідне розташування міста біля річки іноді оберталося для киян вкрай негативною стороною. Особливо завжди страждав Поділ, бо він в низині, а, а коли заселили острови на Дніпрі та лівобережжя, стало підтоплювати житла людей е, і там. Все змінилося з будівництвом дамби Київського водосховища та нової бетонної набережної. Давайте дослідимо життя киян е, до цих подій та після. Навесні, коли сходив сніг, київські низини підтоплювало майже щороку, але найбільш проблемними із зафіксованих були ось ці чотирнадцять повеней. Про деякі з них сьогодні поговоримо. Щовесни повені у тій чи іншій мірі повторювалися, але от у тисяча вісімсот сімдесят сьомому році рівень води піднявся аж на вісім метрів. Саме під час повені цього року Венеційський півострів став островом. Тоді він ще такої назви не мав, це сталося пізніше у тисяча вісімсот дев'яностому році від назви організованого там парку відпочинку, а зараз ми його знаємо як Гідропарк. А у тисяча вісімсот сімдесят сьомому році рівень води так сильно піднявся, що поглинув декілька озер та утворив нову протоку. Зараз вона називається Венеційська. Труханів острів, Слобідки, Поділ тоді дуже сильно постраждали. І жителі цих місцевостей розуміли, що вони мають або адаптуватися до таких примх погоди, або шукати собі інше місце для житла. Деякі все ж таки вибрали адаптуватися. Як писав Віталій Ковалинський, києвознавець, то житло на Трухановому острові та прибережних слобідках споруджувалося здебільшого на палях. Це для того, щоб будинкам було легше, без особливих ушкоджень, переносити щорічні повені. При цьому зовні паль не було видно, тому що власники влаштовували під будинками комори і лише під час великої води розбирали їх. І справді, такі припідняті будиночки та човни – це обов'язковий атрибут мешканців місцевостей, близьких до Дніпра. Але природа дала їм все ж таки певний плюс, хоч якийсь в цій ситуації. Це гарний здобрений ґрунт, де вони жили, адже ось цей мул з річки, який наносило, він гарно удобрює територію, ґрунт, що, власне, допомагає урожаю там гарно проростати. Чогось згадала давньоєгипетське поклоніння Нілу, який теж щороку розливаючись, удобрює навколишні території. Так, все, тепер знов до Києва. Ще один плюс, який вже в сучасності ми побачили, більш нещодавний час, точніше, це користь для археології, адже такий тип ґрунту і ось ці шари мулу, які наносили з річки, вони дуже добре зберігають все, що в цьому ґрунті лежить. І тому, коли розкопували, наприклад, на Подолі під час там будівництва метро, знайшли частину вулиці давньокиївської, або просто археологи проводять розкопки, то саме на прибережних територіях артефакти зберігаються, ну, майже ідеально. У тисяча дев'ятсот сьомому році повінь була настільки сильна, що підтоплювало й інші міста, що були нижче за каскадом Дніпра. І тоді київські газети писали: розлив в Київському районі грандіозний, майже весь Труханів острів затоплений, жителі спішно перевезені в місто і тимчасово розміщені в контрактовому домі. Також міська влада видала указ про організацію безкоштовного харчування постраждалим. На Подолі зупинили трамвай, люди пересіли на човни. Той же Віталій Ковалинський писав: по усіх затоплених вулицях снують назад і вперед човни з червоними прапорцями на кормі, а також багато приватних човнів, зайнятих перевозкою жителів та рятуванням майна з приміщень, які затоплюються. На щастя, майже усі жильці підвальних поверхів завчасно перекочували у верхні поверхи будинків, вибралися в іншу частину Подолу, а деякі, понад сімдесят сімейств, знайшли притулок у приміщенні контрактового дому. Місто також стало перед небезпекою пошкодження залізничного мосту, якому підмивало насипи біля опор, але міська влада на свій страх та ризик вирішила не зупиняти по ньому залізничне сполучення, адже це могло призвести до іншої проблеми, до дефіциту важливих товарів та, в першу чергу, їжі, ем, адже селяни з навколишніх сіл, які, в принципі, могли би дібратися без потягів до міста та привезти на продаж щось, теж не могли цього зробити, адже навколишніх цих сілах, територіях виходили так само річки з своїх берегів, або той же Дніпро підмивав, і вони не могли так просто добратися до Києва. Але, на щастя, катастрофи не сталося, залізничне сполучення функціонувало добре і міст виконав свою функцію та допоміг Києву пережити цей складний період. Цікавий для нас з дослідницької точки зору став паводок тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року, адже його зафільмував режисер-оператор Київської кінофабрики Михаїл Кауфман. Він побував зі своєю камерою і на Трухановому, і на Передмостовій, і на Микільських слобідках. Давайте подивимося шматочок з цього фільму. Він такий доволі авангардний, тому з незвички може дивитися, може бути дивитися трошки складно, але я вирізала вам невеликий шматок.
Аж ось ми підійшли до тисяча дев'ятсот тридцять першого року. Тоді відбулася найбільша повінь з тисяча п'ятсот дев'яносто другого. Рівень води піднявся аж на вісім з половиною метрів. Чисто вам для розуміння масштабів, наприклад, всі нові сучасні райони, які будувалися на намивних пісках, підняті до рівня п'яти метрів. Тобто при такому розливі всі Оболонь, Березняки, Осокорки, Позняки, Поділ все одно б відчули підтоплення навіть зараз. У тисяча дев'ятсот тридцять першому році, як завжди, лівий берег та острови на Дніпрі дуже сильно постраждали, але і Подолу теж досталися, вода дійшла аж до Межигірської вулиці. Постраждали міські комунікації, почасти будинки майже повністю затопило або дуже сильно. Люди залазили на дахи, звідки їх евакуювали, і по вулицях, колишніх вулицях, зараз таких каналах, пересувалися лише на човнах. До евакуації постраждалих та будівництва захисних споруд залучили не лише місцеву поліцію, а й армію, курсантів та навіть добровольців. Під загрозою була робота першої міської електростанції на Андріївській вулиці та більш нової на Рибальському острові, яку якраз рік як добудували. Що найбільш загрозливе, від цих електростанцій залежала робота всієї критичної інфраструктури міста, особливо та, що на Рибальському, вона була ну, супер вразлива. Їх намагалися терміново якось укріпити, захистити, але ці такі споруди, мішки, те, що з піском накидували, вони не вкрай прям добре працювали, вода могла просочуватися через фундамент і їх відкачували, всі ці потоки води, щоб вона не добралася до найважливішого обладнання, яке б закоротило просто. Але все одно вода прибувала вкрай швидко і дуже сильно. Рибальський тимчасово перетворився на острів.
Течія була настільки сильна, що збирала і зносила за собою навіть цілі будинки. Стала критична небезпека для дамб, гребель і мостів. Наводненські і Русанівські мости таки трохи пошкодились. Все це відбувалося в останні дні квітня, в перші дні травня вода поступово стала сходити і починала ліквідувати наслідки, але вони були настільки величезні та настільки величезними були збитки, що більшість, але навіть не все, змогли ліквідувати лише аж до літа. За три роки від цих подій Київ мав стати столицею У Ер Ес Ер. Щоб мати більш статусну берегову лінію та захистити Поділ від таких природних лих, набережну підняли в рівні та планували залити в бетон, захистити таким чином її. Роботи тривали з тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року по тридцять восьмий, після чого вона набула такого вигляду, який ми знаємо сьогодні. Після перебудови набережної Поділ став страждати менше від великої води, але лівобережжя, острови та слобідки все ще щовесни перетворювалися на таку собі Венецію, хоча й геть не романтично. Аж нарешті у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році закінчили будувати Київську ГЕС, що вкрай змінило характер бурхливої річки. В цьому ж році стала можливість і протестувати нову систему. Рівень води справді піднявся, але не так критично та не приніс сильних збитків та руйнувань, майже не приніс. І стало безпечніше будувати нові райони, хоча при їх проєктуванні все одно закладалися різні сценарії. Це я маю на увазі Русанівку, як першопрохідця ще у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році, та пізніші Оболонь і Березняки. Там намивали пісок, піднімали рівень ґрунту аж до п'яти метрів і вже ось так будували нові райони з багатоповерхівками. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році стався той момент, коли безліч несприятливих факторів зійшлися і все-таки сталося сильне підтоплення міста вперше за багато років. Але добре, що тоді у Києва уже була ГЕС, і вона, і її спеціалісти не дозволили ще більше піднятися рівню води та спричинити ще більші е, руйнування, такі як, наприклад, у тисяча дев'ятсот тридцять першому році. Хоча все одно у тисяча дев'ятсот сімдесятому підтопило доволі сильно. Острови на Дніпрі залило, станцію метро «Гідропарк» поїзди проїжджали не зупиняючись, підземні переходи теж затопило. Сади на Осокорках, Бортничі, села Троєщина і Вигурівщина, тоді там ще не було житлового масиву з багатоповерхівками, Оболонь, Русанівка, Лівобережний масив – всі постраждали. Ось фото з затопленим будинком по вулиці Раїси Окіпної. Пересуватися там теж можна було лише на човнах. Після цього із так званих видатних, тобто доволі сильних повеней, було зафіксовано ще дві у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому та у дві тисячі четвертому році. Після цього великої води в Києві саме через розлив Дніпра вже не фіксується.
На цьому в мене все. Дякую, що ви додивилися аж сюди до кінця. Мені дуже приємно, якщо ви зараз ще тут. Будь ласка, поставте відео лайк, підпишіться на канал, якщо вам сподобалося і ви ще не підписалися. Та напишіть у коментарях, чи знали ви про такі великі і часті повені в Києві, чи, можливо, щось дізналися нове про якусь конкретну з них. Мені цікаво буде почитати. Також обов'язково вам нагадую про регулярні, регулярну допомогу нашим захисникам і волонтерам. Якщо не робили ще сьогодні свій щоденний донат, то це гарний привід його зробити. От, наприклад, зараз в мене триває збір на зарядну станцію для моїх знайомих з п'ятдесят восьмого окремого стрілецького батальйону. Цілимося в двадцять одну тисячу, ну майже. Тому цілком вірю, що разом ми зможемо зібрати і доволі швидко. Раніше ми вже успішно зібрали для них же на рацію. Всі деталі та звіти є у спільноті на каналі, посилання я дам в описі до відео. Дайте дві гривні, будь ласка. Надзвичайно вам вдячна, що ви провели цей час зі мною, та до наступної зустрічі!